Рада підтримала заяву про звільнення Андрія Костіна. За це проголосували двісті п'ятдесят п'ять парламентарів, повідомила народна депутатка Ольга Василю... Василевська-Смаглюк. Нагадаю, Костін очолив Офіс Генерального прокурора України в липні двадцять другого. Задля цього призначення він склав мандат народного депутата. Верховна Рада погодила його кандидатуру більшістю – двісті дев'яносто дев'ять голосів за. Головним завданням генпрокурора було притягнення Росії до відповідальності за скоєні нею воєнні злочини. Офіс генпрокурора звітував про співпрацю з Міжнародним кримінальним судом, документував свідчення російських злочинів, збирав докази на місцях ударів по цивільних об'єктах. Заяву на звільнення Костін подав через скандал з медико-соціальними експертними комісіями, коли в жовтні дві тисячі двадцять четвертого було встановлено, що десятки прокурорів отримали фіктивну інвалідність через корумпованих посадовців МСЕК. Продовження підтримки оборонки та надходження озброєнь в Україну обговорили президент Володимир Зеленський та прем'єрка Данії Метте Фредеріксен. Крім того, під час зустрічі йшлося і про можливість підготовки та комплектування бригади Зе Ес У скандинавськими країнами. Наголосили сторони на важливості посилення Пе Пе О. Серед тем зустрічі також подальша реалізація формули миру та підготовка до другого саміту миру. Зокрема, Данія є співголовою робочої групи з імплементації третього пункту формули миру, а саме енергетична безпека. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, долучається до ефіру. Пане Арсенію, вітаю.
Вітаю, доброго дня, студія.
Президент Зеленський ще на вихідних, анонсуючи активну дипломатичну роботу, говорив, що буде багато чого залежати від цих зустрічей. А от дійсно, як Північна Європа може допомагати нам, окрім того, що вже було озвучене, і чим важливо це залучення цих країн до процесу врегулювання саме на українських, за українською формулою миру, на українських умовах? Що вони можуть зробити, враховуючи те, що вони також побоюються можливої агресії з боку Росії?
Варто зазначити, що це вже четвертий саміт Україна – Північна Європа. Я хочу сказати, що це той формат, який започаткував президент Зеленський. Такий сам, такий самий формат є з державами Балкан, і він доводить свою результативність, адже ми фокусуємо цілий регіон, який об'єднаний там історично, культурно, політично, економічно, консолідуємо навколо України. І дійсно цей четвертий саміт, в якому взяв участь президент Зеленський, він ще раз підкреслив, наскільки сильно і потужно сьогодні є підтримка північних, на північних нордичних держав. Да? І саміт, який відбувся в Ісландії, звичайно, підкреслює дуже конкретну підтримку, допомогу. Стосується військово-технічної, як і зброєю, так і інвестиціями в наш військово-промисловий комплекс.
Питаннями підтримки конкретних пунктів форуму, форуму миру. Так, дійсно, Данія по енергетиці дуже багато допомагає в рамках імплементації третього пункту. Норвегія спілкує з Канадою, буквально днями буде відбуватися в Канаді по четвертому пункту, де Норвегія активно дуже багато робить щодо повернення всіх наших полонених, дітей, військовополонених, цивільних заручників. Тому, звичайно, що ми відчуваємо дуже таку конкретну підтримку і допомогу. Це стосувалося, ми знаємо, що і еф шістнадцять від цих держав, це стосувалося і морської коаліції, де Норвегія з Великобританією багато чого нам допомогли, і ми це бачимо в Чорному морі, забезпечення зернового коридору і припинення домінування Чорноморського флоту. Тому кожен цей саміт приносить дуже конкретні практичні результати, які посилюють, посилюють нашу державу. Тому, звичайно, що я вважаю, що взагалі нордичні країни, Північна Європа, якщо взяти ту допомогу і порахувати, скільки вони разом допомагають сьогодні Україні, це чуть не найбільший такий блок держав, який дійсно дуже практично, дуже конкретно багато робить військово, економічно, політично і безпосередньо, і для консолідації всього світу навколо України. Тому дуже практичні результати, і тут варто тільки подякувати цим державам і їхнім можливостям, те, що сьогодні це йде на посилення, посилення України у війні з Росією.
Арсенію, а як ви вважаєте, чи можемо ми очікувати найближчим часом від інших країн, окрім Данії, за її прикладом, інвестицій в оборонно-промисловий комплекс нашої країни? Адже ем, приблизно на початку вересня ми дізналися, що Данія стала першою взагалі країною, яка, власне, це зробила. Вона інвестувала власні кошти в український О П К для того, щоб виробляти зброю саме тут для українських збройних сил.
Ну, особливо, ви знаєте, гостро там до для Швеції, для Фінляндії, які вже після широкомасштабного вторгнення стали членами НАТО, звичайно, сьогодні гостро стоїть питання безпеки. І тут, коли Європа займалася всі ці роки примиренням Росії, да, Путін готувався до війни, Європа виявилася не готова. Тому, тому в новому складі Єврокомісії з'являється єврокомісар по обороні, і завдання, власне, єврокомісара по обороні – це буде озброєння європейських держав. Тобто ясно, що Євросоюз – це економічно-політичний блок, не військовий. І коли зараз ряд країн готові інвестувати в е, політику безпеки, як і свою, так і нашу, виявилося, що нема спроможностей сьогодні виготовляти достатню кількості зброї е, в Європі. І тому північні країни, які достатньо, е, ну, північноєвропейські країни, які достатньо заможні і дуже багато, хочу підкреслити ще раз, нам допомагають, е, готові фінансувати сьогодні створення озброєння і свого, і українського, але, на жаль, потужності на території Європи не виявилося. Тому, звичайно, сьогодні український наш військово-промисловий комплекс, він не тільки може стати основою для відновлення економіки України, він сьогодні цікавий і своїми технологіями, і своїми можливостями для дуже багатьох країн, які зараз швидко хочуть і технологічно або переозброюватися, або озброюватися, тому що у нас є ті речі, які дійсно унікальні і безпосередньо вже використані на полі бою. Тому я впевнений, що Данія не остання, я думаю, що за нею будуть і інші північноєвропейські, не тільки північноєвропейські країни, оскільки ми сьогодні пропонуємо дуже, дуже конкретні речі. І що саме головне, що є дві опції. Перша – це купувати Україну, ну, тобто замовляти українських виробників зброю для України, і це теж підтримка подвійна і фронту, і економіці. І друге, звичайно, що ми відкриті до того, щоб ці держави е, робили в нашого військово-промислового комплексу замовлення для себе, це теж пряма підтримка нашої економіки. Тому я впевнений, що Данія – тільки перша ластівка і серед країн Північної Європи, і загалом серед держав, які сьогодні зацікавлені. І я впевнений, що Кубілюс, новий європейський комісар по обороні Європейського Союзу, докладе багато зусиль для того, щоб дійсно те, що відстави країн Європейського Союзу в плані політики безпеки, там, де сподіваючись на, на, як я вже зазначив, примирення Путіна, або десь розраховуючи на те, що Сполучені Штати, як держава-фундамент НАТО, забезпечить сьогодні безпеку, вона, звичайно, забезпечила. Тут всі бачать на прикладі України, що ти маєш бути, тобто держава має бути військово спроможною. Тому я впевнений, що, звичайно, будуть інвестиції, і це будуть подвійні інвестиції, як і в нашу економіку, так і в нашу, на наш, на підтримку наших збройних сил через виробництво зброї вітчизняного українського виробництва.
Пане Арсенію, дякую. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, говорили про взаємодію з нордичними країнами.
Дякую.